Навчальний рік позаду, а отже саме час взятися за оздоровлення та розвиток малечі. Від учора у Житомирі запрацювали дитячі табори.
3,5 тисячі дітей сьогодні шестигодинним перебуванням знаходяться в наших закладах. Також у нас є, крім того, 15 таборах, 15 таборах, а це 182 загони. Це така армія, велика армія. Крім того, у нас є і інші табори іншого спрямування, різноманітного спрямування, де більше 2000 дітей також будуть знаходитися в своїх загонах на базі 30 шкіл.
Діти перебуватимуть у таборі впродовж 6 годин на день. За цей час двічі їх годуватимуть збалансованими обідами та розважатимуть різними видами діяльності.
У нас 150 загонів, які будуть працювати над філологією, над математикою, інформатикою, біологією, також спортивні загони і загони творчої спрямованості.
Окрім того, дітлахи відвідуватимуть ляльковий та музично-драматичний театри, а в гості до них приходитимуть різні запрошені спеціалісти.
Це ті, які надають нам допомогу в перегляді мінної безпеки, в перегляді, як себе почувати добре в психологічно і комфортно під час військових подій. Далі це наші МЧСники і патрульна служба, які завітають до дітей і розкажуть, як себе вберегти літом.
У департаменті пояснюють, батькам не варто хвилюватися за своїх дітей, адже табори працюють за усіма правилами безпеки.
Ми організовували всі табори там, де є безпечне середовище. І саме безпечне середовище говорить про те, що в даному закладі буде проходити табір незалежно від повітряної тривоги. Діти будуть знаходитися чи в укриттях, чи на майданчиках, якщо не буде повітряної тривоги, чи в заходи, які будуть проводитися. Тому батьки не повинні хвилюватися, це однозначно.
Окрім таборів при школах, оздоровчий період розпочався і в дитячих садочках.
У них буде збільшене харчування на 10%, тобто балансованість харчування буде також проводитися на протягом літа, це до 1 вересня. Також цікаві заходи, які теж будуть на протязі цього періоду з нашими дошкільнятами.
На харчування дітей з міського бюджету виділили понад 2 мільйона гривень. Це з урахуванням співфінансування батьків. Пільгові категорії малюків харчуються повністю безкоштовно.
Таких пільгових категорій дуже багато, і практично із 3,5 чоловік пільгових категорій 1600. Ну, тобто це Половина, майже половина таких дітей 100%. Далі ми говоримо про другу категорію дітей, це творчо обдаровані спортсмени, це люди, які мають пільги вже на другому рівні, це 30 на 70. Тобто це також сплачує частково міська рада, частково бюджет, частково батьки. І ті, які не мають відповідно пільг, але бажають, таких у нас 1200 дітей, така категорія 1200 дітей, це батьки, які за свої кошти 90% і тільки 10% доплачує міська рада. На цю кампанію, на ці 14 дні, на 3,5 тисячі дітей, враховуючи всі категорії, які тільки що співфінансування, яке я тільки що сказала, 100%, 30 на 70 і 10%, виділено майже 2 мільйони 400.
Працюватимуть пришкільні табори до 1 липня, а результати, як малеча провела літо, можна буде побачити на офіційних сторінках ліцеїв у соціальних мережах. Близько 70 тисяч внутрішньопереміщених осіб наразі проживає у Житомирській області. Усі вони рятували свої життя, тікаючи від війни, і не знають, чи повернуться колись додому. Максим Вознюк, фотохудожник, вирішив показати українцям, як виглядає типовий день переселенців на новому місці.
Я цікавлюся темами, які зв'язані з війною, тому що я вже більш дорослий, мені цікаво це. І мені було цікаво дізнатися, як люди з окупованих територій перемістилися в Житомир, в інші міста.
Свою ідею він подав на грант від управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської міськради. І хоча 18-річний Максим був наймолодшим учасником, все ж виборов перемогу. У реалізації проєкту йому допомагав його наставник Леонід Шевчук.
Думаю, що Максиму було складно. Репортажна фотографія вважається самою найтяжчою в творчій фотографії. Це ж люди, а з людьми треба вміти працювати. Ну, я вам скажу відверто, що я задоволений на 100% від тої праці, що він зробив, і то, що тут представлено на цій виставці.
Максим почав займатися фотографією ще у 13 років. Розповідає, понад усе любить гуляти з фотоапаратом і ловити у кадр емоції людей.
Їх потім ці фотографії приємно переглядати з роками. Я хочу якби навчитися, хотів передавати їх якісно, передавати їх так, як це говорять закони. Ну, тобто, щоб було красиво, щоб потім було з роками дивитися і відчувати ці моменти.
Участь у проєкті взяли 11 людей. Багатодітна сім'я, мама з донькою та юнак. Один з учасників, Георгій, приїхав до Житомира близько року тому, але й досі звикає до міста. Каже, погодився на фотосесію одразу, а коли дізнався назву та мету, упевнився в правильності свого рішення.
Такий проєкт важливий для українців. Ну, я вважаю, в першу чергу, тому що він показує, що, не дивлячись на все, люди не здаються і продовжують жити, і радіють життю. Ну і тим, хто якось заперечує момент, що там переселенців ніде не приймають, так, щоб розрушити стереотипи.
Кожну історію презентують в 11 фото. Загалом їх 33. Максим зізнається, його улюблений кадр – мама з донькою на прогулянці.
Там відчувається якесь добро, щирість, коли дитина, вона біжить до мами, вона любить її, і там якби передається через кадр всі ті миті любові, які вони переживають разом в нашому місті.
Відвідувачі виставки кажуть, енергія, яку випромінюють фото, вражає найбільше.
Ну, стиль такий життєвий, мені такі фото подобаються. Вони показують реальне життя.
І хоча проєкт щойно завершився, Максим має плани на створення наступної виставки. Хоче зняти цих людей після перемоги. І сподівається, що фотосесія буде біля їхніх будинків на деокупованих територіях. Анна Чепель, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Підрив росіянами Каховської ГЕС призвів до масштабного підтоплення населених пунктів на Херсонщині. Десятки тисяч людей втратили дах над головою і разом з ним усе, до чого звикли. Щоб підтримати постраждалих, команда «Слуги народу» Житомирщини зібрала і вже відправила на Херсонщину гуманітарний вантаж. До цієї ініціативи долучилися представники партії в багатьох громадах, зокрема в Овруцькій, Бердичівській, Ушомирській.
Команда «Слуги народу Житомирщини» не залишається осторонь цієї трагедії. І, звичайно, що ми, як і всі українці, докладаємо всіх зусиль для того, щоб допомогти нашим землякам, херсонцям, допомогти тим, хто постраждав в цій біді. Тому сьогоднішній вантаж, який направляється, це генератори, це човни, це питна вода, тобто це найнеобхідніше сьогодні для херсонців.
Допомогу для постраждалих від повені територій збирали спільно з благодійним фондом «Бідживі».
Всі ми знаємо, що наразі відбувається в Херсоні, і це одна з найбільших таких масштабних екоцидів, я б сказала, які відбувалися за останній час в Україні. І, звичайно, зараз всі українці об'єдналися, всі масово передають благодійну допомогу, гуманітарну допомогу в Херсон.
Завантажена фура з гуманітарною допомогою вагою майже 10 тонн відправляється з Житомирщини. Супроводжують вантаж в Херсонську область представники команди «Слуги народу», депутат Житомирської обласної ради Ігор Лукашенко, Олевський міський голова Сергій Лисицький та лідерка «Зе-молодіжки Житомирщини» Вікторія Гнатюк. До слова, Олевська громада систематично збирає і передає допомогу деокупованим територіям.
Ми вже не вперше відправляємо гуманітарні вантажі на деокуповану територію, а тепер доля нам скажімо так, поставила нові виклики, вирішив супроводжувати вантаж гуманітарний, щоб особисто на свої очі побачити, яка там обстановка, звісно, поспілкуватися з людьми, які постраждали, і запитати в них, які ще потреби, можливо, ми зможемо в наступному вантажі задовольнити, які потребують саме ті люди, які постраждали.
У гуманітарну допомогу херсонцям щодня направляють з різних громад Житомирщини, зокрема й за ініціативи представників команди «Слуга народу». Трагічна історія загибелі двох жінок та 9-річної дівчинки у Києві біля укриття спонукала владу перевірити доступність сховищ по всій країні. Сьогодні народний депутат України Богдан Кицак разом з депутатами Бердичівської міської ради Анною Левандовською та Денисом Моцним оглянули декілька укриттів у Бердичеві. Почали з житлового будинку.
Ми почали перевіряти, да, укриття. Це перше укриття, яке ми перевірили. Хочу сказати, що це укриття, яке від початку повномасштабного вторгнення я тут також перебувала, і від початку воно було не в такому стані, насправді, воно було в гіршому.
Мешканці будинку самостійно розчистили другий вихід та налагодили роботу вбиральні.
На початку повномасштабного воно було в гіршому стані. Зараз, ну, відносно більш-менш нормально, але хочу сказати, що все рівно, на мій погляд, бажалось би, щоб воно було краще. Тому що у нас світла чомусь немає зараз, хоча я знаю, що воно тут є насправді.
В укритті є вказівники, на яких написано, що воду, сірники та свічки можна взяти на санітарному пункті, але де він знаходиться, незрозуміло. В одному з лікувальних закладів Бердичева сховище знаходиться у напівпідвальному приміщенні, але вікна надійно забиті, тож вберегтися від російських ракет там можна.
Тут, бачите, масивні споруди, от, товщина цих стін, тут зрозуміло, яка вона йде, і по всьому периметру. Постійно відкрита, постійно спуски, всі двері відкриті, персонал, таблички, персонал знає, що робити, плани евакуації на кожному поверсі є, персонал обучений. Кожен раз моніторинг проводиться, буквально кожні 2 неділі я проводжу заняття і наголошую на тому, щоб наголошували пацієнтам, що у разі тривоги всі спускаються сюди.
Найкраще облаштовані укриття у навчальних закладах. В одному з садочків Бердичева вихователі робили усе самостійно – шпаклювали, білили, фарбували.
Старалися привести в належний вигляд, щоб воно було комфортно для діток. Ну і з допомогою усього колективу, управління освіти, міської влади, тому що виділені були кошти і на освітлення, двері поставили вже гарні.
З меблюванням допомагали і батьки, і місцева церква, і управління освіти. Найбільшою проблемою залишається вентиляція. Директорка садочку каже, вона ще працює, але досить стара і потребує заміни.
Нам потрібна вентиляція, і вона така, можна сказати, що вона і в аварійному стані.
Перевірили також укриття в одному з ліцеїв Бердичева. Воно є найбільшим у місті. Там може перебувати близько 1000 людей.
Працювали тут абсолютно всі, і батьки, і працівники закладу, ну, працівники більше, звичайно.
Батьки приходили, долучались, тут картини малювали батьки, а вже далі вдосконалювали їх діти.
Усі стіни укриття у малюнках учнів. Тут і традиційна слава Україні, і продукти для військових, і мрії про мирне життя. Сховище відкрите не лише для учнів. Місцеві жителі також ховаються тут під час повітряних тривог, хоча зараз менше людей користуються цією можливістю.
Якщо ми рахували взимку 22-го року, у нас тут було до 500, до 600 людей укривалось, то вже перед 1 вересня людей взагалі не було,
Все вже перестали.
перестали приходити.
Серед перевірених сьогодні укриттів найгіршим виявилось у будівлі Укртелекому. Раніше саме до цього сховища були зауваження у прокуратури і відкрите провадження. Суд виніс постанову, згідно з якою власник укриття мав усунути проблеми. Однак наразі суттєвих змін ми не помітили.
Побачила, що там немає ні відповідальної особи, немає ні самих знаків, які би вели тебе і якимось чином ідентифікували, що саме тут це знаходиться укриття. Саме приміщення не підготовлено, немає жодних засобів для того, щоб там перебувати.
Охоронець, який показав нам укриття, сказав, що всі питання ми можемо поставити власнику, але його ми так і не побачили, хоча й чекали деякий час.
Будемо додатково звертатися і до керівництва, не просто для того, щоб його зобов'язати самостійно робити, але війти і в якісь там партнерські відносини для того, щоб дати їм зрозуміти, що ми можемо зі своєї сторони, що може міська влада зробити для того, щоб вирішити цю проблему, а не просто скинути її на голову однієї людини.
Загалом у Бердичеві 39 укриттів.